Футбольний прогноз. Два матчі. Чемпіонат Європи Ю дев'ятнадцять. Перший матч Норвегія-Україна. Що говорить про саму Україну, то по силі ми є третьою командою. Північну Ірландію ми мали вигравати, але не виграли. Це футбол і ускладнили собі задачу. Тут треба брати матчі очка з більш сильнішими суперниками, а чи вдасться їм взяти, то покаже час. Фаворит тут, звісно ж, є Норвегія, попри те, що Україна також не є слабою командою, але не настільки слабою, щоб не програти. Хоча трудно тут щось прогнозувати, Ю дев'ятнадцять, як вони грають, там багато хто не має практики з українських футболістів в себе в клубах, а в норвежців, наоборот, вони мають. І я вважаю, саме вони тут фаворит, фаворити в цьому матчі. Але в футболі буває все. Прогноз досить таки простий, це менше два і п'ять. Якщо брати по забитим м'ячам, менше три і п'ять, треба дивитися, який коефіцієнт дають, а так, що Норвегія тут не програє. Саме що не програє, або навіть вона виграє цей матч. Наступний матч – це Північна Ірландія, Італія. Ну, тут якось би трудно поставити щось на Північну Ірландію. Я думаю, вони в цьому матчі не заб'ють. Вони є самою слабшою командою в групі. Могли б і сильніша якась команда вийти. Один із прогнозів на забиті м'ячі, що не заб'ють. А так, якщо говорити, тотал, ще можна брати по забитим м'ячам на Італію, що вона заб'є більше півтора, більше навіть два, два і п'ять, дивиться, ризикувати. Хоча, можливо, буде ротація в італійців. Вони якби фаворити в цьому матчі, ну, в футболі буває все. Навіть і аутсайдер може виграти більш сильнішої команди. Отакий.